Всім привіт! Приготуйте коханій людині романтичний сніданок і заваріть ароматну каву. Сюрпризи та маленькі радості найкраще підіймають настрій зранку. Я пропоную приготувати сирні панкейки з брокколі та червоною рибкою. А для шанувальників м'яса буде другий варіант, а саме сирні панкейки з брокколі та копченою грудинкою. Для панкейків нам знадобиться брокколі 400 грамів. В мене заморожені суцвіття, попередньо розморожувати не потрібно. Шматочок моцарели 200 грамів, 1 столова ложка борошна, 2 курячих яйця, сіль, перець за смаком, олія для смаження. А зараз саме час підписатись на канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Приступимо до приготування. Брокколі проварити в підсоленій воді 2 хвилини. На мілкій терці натираємо сир. Зливши воду, всипаємо брокколі в миску, щоб суцвіття трошки охололи. Всипаємо сир до брокколі, вбиваємо яйця та за допомогою блендера перебиваємо все в однорідну масу. Солимо, перчимо за смаком та всипаємо борошно. Перемішуємо до однорідної маси. В розігріту сковорідку вливаємо олію. Ложкою формуємо панкейки та обсмажуємо їх з обох сторін по пару хвилин. Обсмаживши, викладаємо панкейки на серветку, щоб вона ввібрала в себе зайву олію. Для сирних панкейків з брокколі та червоною рибкою нам знадобиться панкейки, крем-сир, пару шматків червоної рибки. Як солити рибку, можна подивитися ось в цьому відео. Одне авокадо, одне куряче яйце, сіль, перець за смаком та олія для смаження. Приступимо до приготування. Виделкою розминаємо авокадо, солимо, перчимо за смаком. Приготуємо скрамбл. Для цього в розігріту сковорідку вбиваємо яйце, підсолюємо та швиденько перемішуємо. Ну що ж, збираємо сніданок. Викладаємо панкейки та змащуємо їх крем-сиром. Потім кладемо рибку, додаємо пюре з авокадо і зверху посипаємо скрамбл. Дуже гарно вийшло, можна куштувати, але ми приготуємо ще один варіант. Для сирних панкейків з брокколі та копченою грудинкою нам знадобиться панкейки, копчена грудинка, сметана, одне куряче яйце, одне авокадо, сіль, перець за смаком та олія для смаження. Викладаємо панкейки та змащуємо їх сметаною. Потім кладемо пару шматочків копченої грудинки. Додаємо пюре з авокадо і зверху посипаємо скрамбл. Ну ось і все. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Ну а тепер точно куштуємо. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.